А, там е, возле чата, там де ти пишеш, там Да.
А, создать вопрос є.
Кікаємо Даню з блядь.
Нет, нам нужен четырнадцатый срочно, потому что мы, блядь, не войдем.
Ми вийдемо, у нас левел сто тридцять.
А ну жди.
Мінімум сто десять. У нас плюс ще три. Ми вийдемо, ну просто що Умпай, блядь, я не знаю, він тут, ні, Умпай. Е, от мічаю, ну це безсмисленно, блядь, він мікрофон виключив, я так попробую. Умпай. О, проснувся, блядь. Умпай, залітай в цей.
Я ж не зареєструвався.
В смислі? А який ти нік... нікнейм?
Такий, як тут.
А, да.
Я ж казав, я ж говорив, що ну, я ж не думав, що,
А, да, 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 да.
то що ж сьогодні буде аж. Ви казали літом.
Да, а змінили время, я не знаю. Тут всі в шокі. Ну, братва, я не знаю, блядь.
Так хрен с ним, пусть заходит, но ничего не получит, но поиграет с нами.
Він не може зайти, в нас є определенні...
Він не може.
У нас є список, які ігроки будуть гуляти.
Це ж не вилаз.
Ну, блядь, кругом засада нахуй.
Да.
Те, кто зарегистрировались.
Все,
Кікаємо Аліхана Зама.
А, а сейчас нельзя зарегистрироваться?
Нет, конечно.
Пацани, голосуємо. Пацани, голосуємо в чаті.
Все, братва, дивіться, давайте спокійно граємо з інформацією, то есть даємо інфу, де, що, хто.
Да. А можна я теж дам інфу? Дякую. Е, пацани, зайдіть зараз в чат. Е, чи кікаємо Ахіллеса, Даня, зам.
Блядь, Вот сейчас самое время, блядь. Ну заняться нехуем твоим, или что?
О! О! Ой, Ігнат, красавчик.
Все, братва.
Ой!
Дайте мне, блядь, кнопку, удалю всех нахуй, блядь.
Баракуда! Баракуда, красавчик.
Єбать.
Нехорошо, у нас два чоловіка мінус.
Оце, кстати, та людина, яка сьогодні не прийшла.
А чё, Мантера тоже его не туда?
Ігнат побачив, що я написав?
Все, братва, давайте, я це технічна.
Куди?
Не, братва, це не технічна.
Не.
Та йобнуться, там всі б зайшли.
Канана.
Чистотою.
Єбать!
Є!
І ми фул сос... У нас, у нас даже два танка не хвата для пуша, блядь, что это?
Чотири легенди!
Підійшли ответственно.
Так, братва, у них там зрізаків гуляють, поэтому можна виходити. Це комбінацію підказати Alt F чотири.
No mercy.
<laughs> Братва, давайте. Я даже не знаю, у нас атака, да?
Да.
Да.
Да. У нас
Ну, м- ну, пі- підо- підожди, може вони про це не знають, давай постоїмо.
Братва, давайте делаем так. э, Давайте делаем так. Э, Семерки їдете сюди, два сім сім їдете сюди. А дві КСки остаються отуто. А останні танки на Е п'ять піджимаються отсюда.
О, чітко.
Это пиздец.
Ми ще їх роз'їбемо, не очкуй.
Щас через щас через заки в кроках отсосуть.
Ми на шість к отстаєм по ХП.
Братва, ну не нить нахуй. Кому не нравится F чотири.
Ваня. Вань, що ти крутишся як ненормально?
Все, братва, а я попитаюся сюди зайти тут позицію.
Зараз тебе засвітять.
Да, не сильно далеко, щоб їх.
Да, бля.
Пацани, а в кого атака?
О, Хорош.
В, в нас.
Фе- Фенікс, аккуратно.
У нас.
А, по- а може в них деф? Да, в них деф. Вони, походу. Ладно, сейчас постоїм, якщо що, будемо потім пушити. Дайте я зайду позицію.
Мгм.
А може б дождалися б їх?
Давай.
А?
Може б дождалися?
А може ми
Я знаю, яка вона була.
Давай нахуй нічого візьмем, та й все, і пішли вони нахуй.
Нічі... Давайте.
Ні, ні.
А, Нас
Не буде нічого.
Ні, так їм, їм победа засчитає, даже якщо ми будемо стояти, їм засчитає победа.
А,
Я предлагаю нажати S і вийти в гараж.
А де це? Пацани, а там написано захватить базу или уничтожить а, всю технику противника.
Гениально. Там стандартний бой написано.
Я теж це бачу.
Я предлагаю всіма в'їхати в базу, блокувати і захватувати.
Та, підождіть, може вони не знають.
А ні. Кеска, а ну давай переходь за мною в режим.
Я вже давно.
Поїхали розвідаємо тут.
Та в атаке, хлопці.
А,
Я світюся.
а.
два шість нуль спині.
Назад. Є, бать, пацани, два шість нуль откидуйте. Бачите, ні?
Ні.
Підараси, прям по мені, блядь.
Малий, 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 ми откидаємо е, цього. Вазіка.
Хай під'їде.
О, ну да.
Ну понятно.
Е, пацани, він тут один плюс-мінус.
А, тут ще, тут ще СТшка, СТшка.
Наверху, наверху.
Там ЦСК ще стоїть наверху.
Поняв.
А, вони поняли, що ми в дефі, вони давлять.
Да, да, да.
Я бачу. Малий, отстрілюємо.
Сімерка.
Просто отстрілюємо, братва, просто отстрілюємо. Хорош.
Ай, хорош.
А там, а, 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 там КСК, можеш подивитися на Хантеру?
Отут, ЦСК.
Можете ось сюди оттягнутися.
М, Попробуємо.
Малий, просто накидаємо.
Я настрельну.
Та не витанкуй.
Я сім- Я сімерок лякаю, Вань.
Братва, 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 акуратно граємо. Малий, дав каток.
І- Я просто не даю, щоб нашим сімеркам спину настрелювали.
Братва, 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 просто е, сей- се- сейвіться, сейвіться, по максимуму уці сейвіться. Уці, уці сейвіться, уці сейвіться.
Серва.
Бачу.
Там ще хтось стоїть.
Малий, тебе світять?
Да, за двойними кустами. А, два шість нуль, Вань.
Поняв. Пацани, двадцять нуль! Розпікали, розпікали двадцять нуль! Я не можу.
Заебись, я його спалив.
Хорош!
Сіби, сіби. Хорош, братва, все чітко.
Я втік.
Стоїм, стоїм, стоїм.
Отойди, отойди, два сім сім. Блять,
Та ви що гоніте?
Малий, малий, дальше, дальше пікаємо.
Все чітко, братва, братва, оці убивайте оцих во. Ну, п- пікайте їх, пробуйте пікати їх. Розпікуємо. Не спішіть, вони блайндять, все норм.
Там в штанах пиздец. Трошки заходить.
КСК.
Братва, братва, давайте, работайте. Блядь, як у нас є п'яті горять?
А я не знаю, що воно горить.
А ви, ви пушите или що?
А нахуя?
А, нах... а нахера ви запушили?
Не, мы не пушим. Мы вот здесь стояли, вот отсюда начали отстреливать. Мы отсюда отстреливали, здесь бочки стояли.
Пизда.
Вот сюда мы уже поджали.
Не, ну братва, тут можете, тут можете спасибо сказати е, тим е, двом чоловікам, хто не вийшли. Ну, це як побідна катка должна бути.
Та блядь.
Обидно, блядь.
Так, так мы сразу по хп, типа, в начале боя ж просили.
Нет,
Да, ну, ми в началі
Так і що?
Так а в нас сьогодні ще бої будуть чи ні?
боя. А мене, я не знаю.
По идее, да.
Братва, давайте до, до розміння, вмирайте нахуй. Добивайте просто по максимуму, що, що можете. Просто спасибо єблану на Аліхану, скажіть. І ще одному, хто не зайшов із всього состава.
Дані?
Да, те уйобище, блядь, він хорошо грає, він. Я вам скажу, пацани, я вам- Ні, Даня це той, хто Аліхан,
Даня це той, що птічка чи хто?
Сам- Діра.
зам командуючого клана.
Той, що за руїни.
Там
Бурин не вышел, вот, блядь. Хуёво.
Да, через полчасика він в больничку нахуй поїде. Він мені заїбав уже все руїнить, блядь.
Так, сейчас защита у нас.
А,
Та він не то, що прийшов.
Так, праца- пацани, дві минути. А ну тихо, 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 тихо. У нас сейчас защита, да? Получается?
Да.
Да.
А, пацани, чотири стерви пікнули. Перший бой ми проїбали. Чотири стерви, е, Є п'ять. А, е, дава- давайте так, е, м, чотири стерви должны бути. Раній нормально. Бери, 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 Узмат, нормально. Раній, Є п'ять. Е, ні-ні-ні. Чотири, три кески надо. Для отстріла три кески.
А, три.
Давай я возьму ще. Замість п'ятого.
Вань, мене на КС стоїть.
Раз, два, три.
Ве- Вентиль
Три стерви есть.
Я, я КС возьму.
Чотири стерви есть, шикарно. Раз,
Щас КС Артур
Сделай
два, КС.
поставив.
сортировку по технике, так легче считати буде. Дивитися по техніці.
Е, Так, е, пацани, ке- е, одну кеску хто-то оберіть.
Блін, беру.
Раз, два, три, чотири. Все, три кески є. Остальне набрали а, Е п'ять, а, Е п'ять і сім. Желательно Е п'ять надо Д П М. Ну, я, я не знаю, типу. Я... б- Е, дивися, дивися, що ми беремо, робимо. Подожди, а яка ка- А, та же карта. Ми зараз просто-напросто беремо і делаємо аналку.
Ну да, у нас сейчас защита.
О, у нас є стерви. Ти не розумієш. І дивися, я взяв стерв. На Е п'ять в тебе достатньо хороша броня, ти можеш на ньому отигрувати качественно.
Вот наши Е пятки сейчас быстрее всех погибли.
Да нет.
Бо вони почали їхати.
Потому що не вкатили, нахрена.
Потому что у нас
Вони почали їхати.
Д П М реализовывали.
Да.
Потому что
Ні, там надо було стоять, я скажу, братва, слухайте команду.
Да.
Если у вас появляється якийсь шанс, і ви уверені,
Их рентгенят сверху, смотри, их рентгенит сверху нафиг, бать, и просто группа танков, которые стояли на П Т позициях, вот наш под, под балконом, их просто в спину расстреливали.
Там два шесть ноль, да,
Я понял, хорошо, Феникс, сейчас будем делать выводы.
Там два шесть ноль, БЗшки и прочее.
<clears throat> Я гуляю в цій режимі, так як і ви. Перві рази, грубо говоря. Якщо є в- желання, ми можемо до слідуючих турнірів, у нас ще будуть турніри, просто-напросто по п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять поіграти.
Подготовитись.
Возьми просто, вот у тебя стервы на Д П М, КСки на отстрел. Возьми вместо Е пять просто мышей. И все. И не выдумывай.
Ну, три секунди, ми не співаємо.
Може поміняти. Ну, тоже. На двоє сотки.
Ну, Даня чмошник, Даня чмошник, це вже.
Давайте, кінь. А ми ще ми проти них. Ну це да, пацани, голосуйте там те, що Даня о, той відмітив, голосуйте. Е, дивіться, що ми робимо, братва.
Це обезьянки.
Отут, отуто, що ми делаем, блядь? А, я предлагаю стерви, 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 стерви. А пачка стер... е, е, у нас чотири стерви, да? Дві стерви отуто, дві стерви отуто, отуто. Ні, отуто, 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 а є... Блядь. Отуто є п'яті, ось сюди є п'яті заїхали, ось сюди є п'яті заїхали.
Важко.
Сюди є п'яті. Сюди заїхав е, ранній і ГКшник. Е, дві стерви отуто, о, чотири стерви отуто стоять.
А КСки?
Е, малий, ми поїхали зачекаємо тут інфу.
Ну, ще Ігнат є же ж, третій.
А, да, Ігнат третій. Бра- Братва, ваша задача сейчас зайти вот сюда, если что, потом убастить. Ваша задача не стрелять. Я стою тут на свет.
Нам на КС когда тут? Нам, нам на КС когда играть? Вот тут?
А, заїхать вверх сейчас. Є п'ята пачка ось сюди уходить, стоять. Отут стоять е, ще два танки, на всякий случай. КСки, все, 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 назад йди. Просто, братва, давайте інфу і делайте собі.
Ой,
Блять, лучше б нас кинуло проти три тисячі, сука.
Так ти поняв прикол, там нахуй раків закинуло в чим в цей.
Да, я бачу.
Пізда.
Братва, кески, работаем.
Ай, хорош.
Хорош, хорош. Молодцы, молодцы, молодцы. Ой, блядь, лучший.
Ой.
Я меня засветил.
Все отлично, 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 отлично.
Ой.
Все, стоим.
Первая засветила.
Пацаны, работаем. Світю, світю. Э, э, Серви работаем. Заховайтеся і не, не П С Д не получайте, пожалуйста.
Е, КСки по возможності не стріляйте. Є, є
Ну, по мені вже є інфа, я вже забрав одного.
Я поняв, я поняв.
Чуєш, а може-
Я тільки світився, но знають откуда.
Е, братва, стріляйте на вірочку, стріляйте на вірочку. Не кидайте на поїбать, пожалуйста.
Я п'ятих світанув.
Може одного, може одного є п'ятого сюди підігнати, хоча б, щоб рентгени всім.
А, да, давай, давай, давай. давай, Ти підеш.
Я поїхав.
Давай, давай, давай. Отлично. Е, дивись, щоб тобі не накидали.
Е, тут,
Ну, я туди в карман заїду.
Я понял. Кеска, стій, світи, все чітко. Не, не стріляємо. Работають чисто стерви. Блядь, типи там сидять, мені кажуть, охуєвають.
На, тобі би получив Опа, єсть, є.
Один шикарно, шикарно, шикарно. Вони в світі, понял. Е, братва, стерви, стерви, ви должны зараз заховатися якось сюди, вони підпушать ось цю сторону.
Вань, я падаю.
Давай, падай, падай. І втора кеска на Ігнату уходь.
Базіка видно, базік. Ошибається.
Я, я не бачу базіка. Я, я, сві- я свічу, тому що я...
И пятом можешь вот, это- вот сюда, вот сюда, вот надо, на тебе надо будет отъехать. Скорее всего, вот отсюда тебе сейчас.
Еду, еду.
А, дивися, дивись, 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 в мене є предложення. Блять, ну у них ще куча танки не світились, я не знаю, де вони.
Базіка де?
П'яті, пробуйте делать сюди.
О- од- один базик отут стоїть.
Пробуйте делать Кески, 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 пробуйте пересняти сюди. Пробуйте кески пересняти сюди.
А, КСК звідти розбирати буде.
За- Зараз перехрест буде.
Я понял.
Да, все.
Узума, стойте, все, все, тут і стойте, тут і стойте, да, да.
Ладно,
Стій, стій.
Все, тут играем чисто на, за счет стерв, я не знаю. Братва, оця пачка не получайте, пожалуйста. Просто не получайте.
Баркуда, баркуд зверху.
У нас расположение нормальное, просто нам надо...
Мінус десять КХП просто.
просто... Ну, блядь, нормально.
Позитивний чел, да.
Та я не хочу просто, ну, типа, братва, я понимаю, що ми гуляли п'ятнадцять на п'ятнадцять, це було б нормально.
Перший раз.
Ми гуляємо, блядь, тринадцять на п'ятнадцять.
Даня чмошник, все. Що, що я можу
Уєбанч. Просто настрілим скільки можна, типа. Блядь, ГКшник живий, живий, молодой. Просто живий.
Я що зверху.
А,
Пробуй, пробуй просто підіжмати от сюди, нахуй, уприся там і все, не получай.
Підіжмись. Хорош, Сережа.
Блядь, надо было все-таки більше стерв брать. А, вот эта, вот эта пачка, вы настреливать не можете?
Не, не видно.
Вань, вони просто тут нічого не
Блядь.
Е, дивись, оця Оця, оця пачка, якщо в нас серви заживуть, чітко буде.
зроблять, якщо нас ця пачка заживе.
Да, оця пачка, ми за счет неї зараз будемо грати. Дивіться, оця пачка по максимум.
Да.
А, пацани, сейчас...
ГКшник, піджмись сюди.
Базика видно.
ГКшники, ГКшники, ой, і, і п'яті, попробуйте уйти, зателити.
Баракут. Підіжми сюди.
Будуть, будуть пушить, будуть пушить.
Піджимаю, піджимаю.
Баракут, якщо ти умираєш, то умирай так, щоб е, був труп е, наш. Є п'ять, скільки? А, блядь, вас три танка. Вас пиздують, пизда.
Они не успеют, они не
А якщо вони...
Нормально, Вань, п'ять хвилин стоїмо.
Ні, якщо вони будуть їхати сюди, їх просто КСК розберуть у спині.
Ні. Вони, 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 вони делають, вони делають пачку заката.
Давайте еще пять минут, может, они не смогут.
Вони будуть, вони будуть пушить, братва, надо угадати. Вони будуть сюди, мені кажеться, ходити. Оця прикриття в них просто упаде, з'їсть оцю хуйню, і ця залупа піде сюди.
Наше ранні фуловий, я фуловий, КС ще може розміняти.
А малий, блядь, мінус <laughs> хп.
Ну, та жди, що ти?
Нормально, нормально, нормально.
Перший раз граємо таке.
У нас ще буде один бой, поэтому если мы... Мы проебаем, конечно, я не спорю.
Ну, Блін, фугасами стріляють.
Ні, а що там теж типи заряжені?
І їх ніхто не бачить, щоб отстріляти, що?
Нам би б стерву їхню би б забрати.
А ви, ви отут, де Діма, стать не можете, братва? Там не варіант.
Е, Туди базік закида.
Я понял, я понял.
Фугасами стріляють.
Ладно, просто, братва, анализируйте ошибки, якби, ну, типа, откуда прострелить, в следующий раз понимать, тому що це перший бой.
Да, запомни дані чмошники, все, все, що я можу сказати.
Да, сама главна ошибка — неповний состав.
Ігнатий.
Да, да.
Да?
Я, собер... я забрав з запасом вісімнадцять чоловік, братва, зайшло. Ось, о, я казав, пацани, е, е, пробуйте, пробуйте випадку.
Їду.
Все, пачка пішла. Е, братва, оця пачка розстрілить.
Йобаний, блядь.
А все, я, я мертвий нахуй.
А, промазав.
Я мертвий.
Грамотно сыграли, типи, грамотно.
А я сказав, откуда пачка буде, братва. Тут, тут, тут нічого нового нема. Все, просто пи- питайтеся роз'їбать. Оця пачка, пробуй за... Ладно, все. Ні-ні.
А куда тут же?
Да, да. Е, спасибо, скажіть, а тим бомжам їбаним, які
Пиздец.
Пацани, я зробив голосування, проголосуйте, це та людина, яка сьогодні не зайшла.
Так, малий, після боя, після боя. Не, не кидай ліву інфу, пусть пацани доіграють. Просто доіграють. По максимуму танків вийти хоча б стерви.
А то- а тут, Пацани доіграєш ніяк плані.
Давайте, давайте, семерочку, семерочку, попробуйте.
Стерву, стерву Ігнат. Ігнат.
Попробуйте семерку шістсот добить, братва, есть варіант?
Хорош.
шістсот варіант добить.
Ігнат, чуєш тут?
Та бля, чого воно висне, нахуй, пізда. Мене, наверное, і нету хана, мене тупо висне все.
Ничего, я все нормально.
Та тут ви просто
Чуєте, братва, если мы сейчас с тобой проиграем, э, у вас есть возможность піти поиграть пятнадцать на пятнадцать?
В смысле пятнадцать на пятнадцать?
Ем,
Зачем?
пятнадцати нет.
По плану. Э, цей. Ми, а сейчас Ігната цього зайдуть. Якщо Ігнат напише. Нам надо ще два чоловіка.
Укрепи?
А, в нас цей, Умпань зайде, Умпань зайде.
Ні, Ваня, Ваня, Ваня.
Що?
Э, Мы, наверное, мы, наверное, не, мы пойдем семь на семь поиграем, потому что у нас там турнир еще семь на семь есть.
А, у вас ще турніри сім на сім, да?
Да, у нас сейчас сьогодні турик сім на сім.
Да.
Я понял, я понял. Ну окей. Завтра тоді буде така возможность.
Ігната ти добрав? Ігната ти добрав?
Э, да, завтра будем.
Чи ні?
Да, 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 добро. Добро.
А, вже все?
А ти не, а, а, а ти не зайшов?
А, пацани, що в нас зараз? Мураванка?
Та вже все, ми вже не граємо все одно ніяк, нас мало народу.
І те, що ми будемо. Чи ще граємо?
Е, Ну, я предлагаю ще от играть, хоча б опыт, блядь, який не який.
Та смисл.
Е, Вань, я візьму нахуй, їбать.
Смисла просто не бачу.
Возьму сотку.
Бери. Бери, сотку.
Та що у нас?
Пацани, у нас, у нас атака, да?
Да.
Ігнат уже вийшов із ігри.
Ні, я перезаходжу.
Ігнат перезаходить.
Я перезаходжу.
Він перезаходить.
Ага.
Е, так, братва, е, Подожди.
Если Давайте сделаем так лучше. Все семерки с э, двести семьдесят семь и просто заедем в базу, и будет они по всем разным стрелять. Если успеем захватить базу, то будет.
Не-не-не. Є варіант просто пропушити один фланг.
Давно уже не работает.
Так, давайте що-
Ну, можна, можна пропушить, давайте сімерок і два сім сім наберем быстро і
Да.
Дві бешки, дві бешки можна взяти.
тяжолі так.
А, я візьму бешку, я візьму.
Е, Да, братва, давайте надо дві бешки. Малий, бешка є?
Нема.
Ну, башки, я сумніваюся, що вони сильно
Одна.
Почекайте, почекайте, у нас, у нас Мурванка, ми взагалі які граємо?
Ладно, одна бешка,
Перша, третя лінію, либо через зелень.
А, я зараз дивись, я зайдемо в бой, подивимося їхній сетап. Якщо в них буде куча стерв,
Мураванка.
Та сетап глянь.
кажу, я зайду в бой, я не знаю їхній сетап. Я не знаю їхній сетап. Я беру ЛТ, ЛТ тут надо в любом случае. При наступлении, при поражении.
Зачем?
Э, информация.
Зачем?
А зачем?
Я буду висвічувати пачки.
Діма, це ти аккаунт
Я
Чуєш,
кланий.
теж не бачу смисла.
нам, Дим, нам смисла немає, чи кому там казати,
Зачем? Чё ты будешь светить?
Хорошо.
смисла немає від ЛТшки, нам надо тяжі, які можуть вирватися
Кому светить?
Хорошо.
і відстрілювати. У нас смисла немає від ЛТ отиграти.
Хорошо. Сейчас, сейчас, братва, сейчас зайдемо в бой, ви побачите, коли вам будуть настрілювати в спину, а ви будете казати, откуда.
Е,
Не,
Нас
э, Вань, а
ну ты будешь настрелять.
будуть відстрілювати.
В- Ваня, а, а, Ваня, если мы себе выиграем, мы идем дальше или нет?
Ні. Ми будемо гуляти вже двадцять...
Понял.
Е, яко там, блядь? Е, зайдемо двадцять дев'ятого.
А, двадцять дев'ятого в мене може не получиться, хлопці.
Я надіюсь, у тих получиться дуже сильно.
Так, в них, е, це не коротше,
Я надіюсь, ну не факт. Бо я можу поїхати просто, а компа не буде.
А, пацани, а знаєте, а...
це, коротше, у них останній бой, зараз, якщо вони ще виіграють, то тоді вони проходять далі.
Да, ми останемося.
Може їм заруїнить нахуй.
Да.
Ну сейчас сойдет, может быть.
Та як ми його заруїнимо?
Алихан вон появился.
Ну, ти ви, пацани, Аліхан? Де?
Ну, он вон в клане.
Він.
Його тут немає.
Ні, типа те, що він в сіті.
Ну, а он онлайн, в танках.
А, він в онлайн, він да, він в онлайні, але він не зайде, він не в сіті.
Типа.
А що ви понімали, братва, всіх по три тисячі закинули, вони автоматично забирають голду.
А хто? Став, ставте танк десять секунд.
Мгм.
Хто там?
Ігнат.
Ігнат.
Е, Ігнат, Ігнат, став, п'ять секунд.
Та ні, я не.
Тяжа став.
Дай, не успів, а ні.
Да любой танк.
<laughs> Це пизда.
дванадцять
Секунду, я, я...
Ні, ми вийшли, ми вийшли до сто двадцять е, уровень.
Блять.
Блядь, ще менше, ще менше. Оно, бач, у них єбер.
Чо?
У них банджера, у них, ну, блядь.
Вань, Вань, запусти демку, Вань, запусти демку.
Щас.
Ти хоч подивитися, як ми проігруємо.
Е, Я вам скажу одне, не розстраюйтесь, це перший опит. Як у мене, так і у вас. Якщо є бажання забирати турніри ці, то грати можна. Ви бачите, що які б вони статисти не були, при правильному сетапі їх можна розкатувати.
Куди їдемо?
Да.
Нема
А, дивіться, що ми, дивіться, що ми делаем. Я предлагаю так. А, просто, блядь, полпачки, просто полпачку сюда.
Да в лес поехали и все.
Вот тут
Там будет... Там у тебя будет три баджера и маус шестьдесят ТП. <laughs> Зачем?
Ну, див... Ну ти предлагаєш так заїхати, у них тут
Бля, надо було
Да, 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 да.
пачка буде стоять, і ми будемо тут О П З получати, і от цих, і от цих. А так ми падаємо, забираємо цих.
На, мы щас не доедем.
Просто по красній отако починаємо.
Так.
Бески, бески, ви за мною.
Не, ну ты видишь, что, ты помогаешь противнику.
Та, та успокойтесь.
Ой, братва, я не хочу ні з ким
Проезжай, проезжай, давай, проезжай.
Нет, нет, я тебе, я же не спорю.
споритися, у вас статистика здорова.
Мы поедем, мы как поедем нафиг, блядь. Ты просто помогаешь противнику с таким сетапом.
А що ти предлагаєш?
Мы тут всё равно не выиграем.
Ну, смотри, у них баджеры медленные, у них маусы шестьдесят ТП, они медленные, они встанут. Мы их не пропушим. А если бы мы поехали лес, мы могли пропушить. Потому что баджеры
Во.
Ну, бачите, вони стали.
не успели.
Во, бач.
Да-да-да-да-да. Оця пачка, заходьте сюди і падайте ось сюди. А, є- бески, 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 знімаємося. Все, я
Блядь, що ми всі горим тупо.
Оце наступлення. Ні, хлоп, ну доігруйте, просто питайтесь убивати максимум.
Езжай чуть-чуть вперед.
Щоб я ж в сраку не зайшли, сука.
О. Ай, якби ж нас було п'ятнадцять, ще можна було.
Блядь, як я хочу йому їбало розбити, яке в мене желання йому щас піти просто їбало розбити. Сука, чмо їбане. Та не штовхайтесь, братва. Доігруйте. Ви розумієте, що ми...
А чо трой-
Що?
А чо тройку закинуло до тих трьохтисячних сразу в голду?
А я не знаю.
Тому що їм не було команди. Поняв? В них не...
Блядь, вот это стреляют нахуй.
не...
Горю сразу, блядь. Два раза загорел.
Я
Пошли нахуй.
Ай, це бред. Що сказати?
Не мішайте друг другу. Трьох, трьох. Ми зараз вийшли без трьох ігроків. А, плюс...
Ну, і, ну, то що тут
Та бля.
А,
вже бігла?
Ты заметь, как нас расстреляли.
Е, Педик, не будь таким негативним. Ти розумієш, що ігроки, во-первых,
Не, я не негативный, я не негативный. Ты просто говорю, ты на будущее сам смотри, если противника медленный сетап,
Он все, все, он все правильно угадал.
Э.
Они все заняли как раз а линия семь, восемь, шесть, они все там были, нас ждали с леса.
Они там стояли и просто нас расстреляли.
ты, блядь,
Е, дивися, ви що, ви отут у нас пачка осталася, і в нас тут пару. Якщо б ви укатили всьою пачкою, то есть всі, е, хто там був, всі повністю.
Больше танков погибло. Ты спроси два семь семь или семерок, сколько они настреляли.
Нет. Диви,
Я вообще, я один выстрел успел сделать.
Вот, вот о том и речь.
я, диви, я зараз, я зараз кажу.
Но я, я первый летел, я и засветил их всех.
Та ну ні, та ну не будьте такими негативними.
Братва, Блядь, ви, ви дивіться,
Ми перший раз граємо.
А що негатив по факту ж, то надо щось
я вам кажу. Ну, по факту, м, дивись. Блядь. Бра... Братва, а як нам играть при наступлении? Що, блядь, стать і дефить, вони і так в первому цьому нам зробили одолження, нахуй, тим, що...
Так, я так предполагаю на сьогодні.
Ой, блядь, не, мені вам сложно об'яснити, ви сильно...
Ну такі ж, ну Фенікс, ну і що то? Ну і що? Перший раз граємо, ми вообще
Блядь,
Блядь, е,
Ігнат, я в воронах сижу.
парні, ж, ну, чекайте, хтось каже по факту, а хтось питається це якось продати. Надо якусь страту під карти. Ну, у нас ніякої страти немає.
Е, Я вам кажу, хлопці, хлопці, просто послухайте мене. Дивіться, я вам сказав, що ми будемо гуляти через два місяці, правильно? Всім ця інформація дійшла. Я сказав, що ми будемо тренуватися. ВГшний, ВГшний уїбан, просто уїбан, бере і міняє время, блядь. І мені приходить, що сьогодні будуть гратися турніри. Як це називається?
А в Ц П П це ніяк не можна написати?
Ні.
Ні, по- почекайте, так так і було.
Всі бачили, всі бачили в Діскорді, всі бачили в Діскорді, коли я скинув нахуй. Ми должні були іграти.
Ваня, через два дня. Ваня, через два дня ще есть.
Я знаю.
Почекай, почекай.
Ми должні були іграти дванадцятого июля, це перший місяць літа. Хлопці, за два місяці ми наработали страту і тактику.
Да, як і на маневри.
Стоп, стоп, стоп.
Е, Фенікс, наработали?
Це, почекайте, почекайте, там написано було, я ж тоді казав, що числа турніра, а це кваліфікація на турнір. Я вам пару раз це казав.
Так кваліфікація одного.